дві тисячі шістсот дев'яносто чотири подані декларації. Такі підсумки кампанії з декларування доходів громадян за дві тисячі одинадцятий рік. Показник, кажуть податківці, хороший. Тішить і те, що в Івано-Франківську побільшало мільйонерів.
За наслідками деклараційної кампанії свої доходи задекларувало у місті Івано-Франківську п'ятнадцять мільйонерів. В минулому році було десять мільйонерів. Мільйонерами задекларовано доходи у розмірі двадцять шість з половиною мільйонів. Це на десять мільйонів більше, ніж в минулому році.
Також цього року вперше і востаннє задекларували свої доходи майже три тисячі державних службовців. Крім того, вже подано близько півтори тисячі декларацій на отримання податкової знижки на суму майже один і чотири мільйона гривень.
Скористатися таким правом могли громадяни, які здійснювали плати за навчання, які сплачували відсотки за користування іпотечним кредитом. Такі громадяни також могли подати декларацію і скористатися правом на податкову знижку. Тобто держава відшкодовує громадянам той податок, сплачений у вигляді заробітної плати, на суму, спеціальний механізм, на суму тих платежів, які були внесені за навчання, за ті види витрат.
За результатами деклараційної кампанії до місцевої казни додатково надійде три з половиною мільйона гривень податку з доходів фізичних осіб, а це на півтора мільйона більше, ніж минулого року.